Шановні друзі, вітаю, з вами Віктор Галасюк. У Саудівській Аравії почали перегляд одного з найбільших, найбільш амбітних і одночасно найбільш суперечливих проєктів. Це будівництво нового футуристичного міста The Line, яке мало би простягатись на сто сімдесят кілометрів в довжину через пустелю, причому там жодних автомобілів, жодних доріг і жодних викидів брудних. Це така собі сто сімдесятикілометрова стіна заввишки п'ятсот метрів і десь там двісті з чимось метрів завширшки. До речі, це за довжиною місто було би навіть довше за Кривий Ріг, який є одним з чемпіонів в світі. Там хіба що, мабуть, Мехіко завширшки більше, двісті кілометрів, але це на межі світового рекорду. Уряд доручив провідним консалтинговим компаніям провести стратегічний аудит цього мегапроєкту, і я розповім вам про те, що там відбулося, які можуть бути цікаві паралелі. А ви, будь ласка, підпишіться поки на мій канал і поділіться вашими думками в коментарях під цим відео. Власне, це не скасування проєкту, не замороження, але це все-таки вже не той сліпий оптимізм, з якого починався цей проєкт у дві тисячі сімнадцятому році. Тоді престолонаслідник Мохаммед бін Салман презентував це місто майбутнього як центр життя постнафтової епохи. І тепер цей проєкт, на реалізацію якого виділяються мільярди доларів з Державного інвестиційного фонду, опинився під мікроскопом. Чи він взагалі реалістичний, чи вартує він цих витрат, які на нього сьогодні виділяються? Тут є дуже важливий контекст. Справа в тому, що взагалі чому виникло це питання про перегляд проєкту, про його стратегічний аудит, бо сам очільник держави його ініціював, і навіщо тепер робити цей перегляд? А справа тут в тому, що ціна на нафту кардинально змінилась. Ціна на нафту Brent сьогодні тримається близько там шістдесяти дев'яти з половиною — сімдесяти доларів за барель, тоді як для того, щоб бюджет Саудівської Аравії був збалансований, треба, щоб вона була хоча б дев'яносто шість доларів за барель. А щоб покривати витрати оцього державного інвестиційного фонду величезного, так званого PIF, взагалі треба, щоб вона була там сто тринадцять доларів за барель. І очевидно, що ну, це протирічить як поточним ринковим реаліям, так і планам того ж Дональда Трампа щодо здешевлення енергоносіїв традиційних. І оскільки Америка є дуже великим, найбільшим, по суті, в світі покладом цих корисних копалин, вони можуть на це суттєво впливати, хоча й не так швидко, як можна було би подумати. Тому ситуація кардинально змінилась в порівнянні з дві тисячі сімнадцятим роком. І сьогодні і інвестори, і кредитори, і той же Міжнародний валютний фонд, вони натякають, що масштабні мрії – це добре, але їх потрібно добре прораховувати, і треба перевіряти на реалістичність, і треба бачити окупність, в чому бізнес-модель. І за цих нових цін на нафту уряд Саудівської Аравії тепер справді починає прислухатися і ретельніше, так би мовити, роздивлятись перспективу цього мегапроєкту. І консультантам поставили завдання перевірити життєздатність цього плану, визначити можливості для комерціалізації, як можна заробляти там, да, як можна окуповувати і запропонувати, якщо потрібно, якісь зміни в концепції або принаймні в етапності реалізації проекту. Іншими словами, The Line на високому пріоритеті в уряду, але йому можуть урізати масштаби або дещо змінити його фокус. І цей проєкт, він замислювався як місто майбутнього для нових саудитів, да, для світової еліти також. І планувала, що до дві тисячі тридцятого року тут мало оселитися вже півтора мільйони людей. Місто мало стати центром інновацій, цифрових технологій, біотехнологій, взагалі різноманітних досліджень, ну і туризму, безумовно, теж. Жителі тут би пересувались без машин зовсім, виключно пішки або на швидкісному підземному транспорті. На дахах хмарочосів планували парки, а в центрі міста взагалі стадіон для матчів чемпіонату світу з футболу дві тисячі тридцять четвертого року. Проживання в The Line обіцяло ультрасучасну якість життя, екологічну архітектуру, доступ до передових медичних і освітніх центрів. Тобто, по суті, мова йшла про те, що це буде місто майбутнього для багатих, для талановитих, для мобільних людей з усього світу. І демонстрація того, що Саудівська Аравія – це вже не про нафту, да? Це вже не нафтове королівство, це вже технологічний центр світового масштабу. І зараз очікування щодо чисельності населення міста, вони суттєво скоротилися. Там вже мова йде про менш ніж триста тисяч людей. Але на практиці поки що реально там живуть лише будівельники, інженери і технічний персонал, який зайнятий зведенням самого міста. А ще один проєкт в межах оцього великого проєкту «Неом», про який я вам розповідав раніше, це туристичний острів Сіндала, так званий. Фактично його зупинили. Його урочисто відкрили, але він не просунувся через конструкторські помилки, як стверджують, зокрема, джерела Bloomberg. Що офіційно про це кажуть в Саудівській Аравії? От в цьому ем, керуючі компанії цього проекту «Неом» повідомили, що стратегічні перегляди, такі як зараз розпочали по відношенню до проекту The Line, це звична практика для великих проєктів, і це не означає зміни курсу. The Line нібито залишається стратегічним пріоритетом, і команда зосереджена на ефективності і на пришвидшенні робіт. Але Тон офіційних заяв дедалі більше зсувається від такого ем, тріумфально-патетичного до обережно реалістичного. Новий керівник проекту Неом, який нещодавно очолив його, він поставив за мету знайти фінансово життєздатну модель. Бо без неї місто майбутнього ризикує залишитись там або картинками на папері просто, або дуже-дуже дорогими порожніми будівлями. The Line – це не просто архітектурний експеримент, це символ трансформації всієї країни на шляху до майбутнього без нафти. Бо це не питання якщо, це питання коли світ не потребуватиме нафти в тому вигляді, як він від неї залежить сьогодні. Але реальність змушує Саудівську Аравію перевіряти свої амбіції на міцність посередині цього шляху, так би мовити. Падіння цін на нафту, недоотримані інвестиції, бюджетні розриви – все це змушує уряд обирати, на що дійсно витрачати гроші, а що можна відкласти чи, ну, змінити, скажімо, в масштабі. Попереду у Саудівській Аравії низка міжнародних подій, на які вони роблять велику ставку. Це і зимові ігри двадцять дев'ятого року, це і, скажімо, Експо двадцять тридцять, це чемпіонат світу з футболу у дві тисячі тридцять четвертому. І успішна реалізація The Line могла би допомогти стати всьому цьому вітриною. Але якщо цей проєкт провалиться, то це стане болючим сигналом для всіх інших мегапроєктів, а такий в світі не один. Ми колись з вами говорили про ці такі міста майбутнього, їх будують в різних країнах світу за великі гроші. Наразі перегляд проєкту триває, можливо, зміни не буде. The Line буде рухатись вперед в нинішньому вигляді. А можливо, Саудівська Аравія почне думати не тільки про масштаб візії, а й про фінансову стійкість, і про майбутню окупність, і зробить якісь коригування в проєкті. Бо навіть найфантастичніші міста майбутнього повинні мати економічне підґрунтя, да, формулу успіху і розвитку. І щоб зрозуміти, чому The Line виглядає ризиковано, варто подивитись на успішний мегапроект такого подібного типу, скажімо так, в Китаї. Да? Це місто Шеньчжень. Мені пощастило колись бути в цьому місті, бачити його вживу. Я тоді ще захоплювався, думаю, боже, як можна за такий короткий час збудувати місто з нуля. Тому що ті, хто вважають, що взагалі це неправильний підхід, от так як роблять, скажімо, з цим містом The Line, будують з нуля міста і так далі. Так, і, слухайте, так, так роблять успішні проєкти. От Шеньчжень був зроблений подібним чином. В тисяча дев'ятсот вісімдесятому році він був рибальським селищем з населенням менше тридцяти тисяч людей. Уряд Китайської Народної Республіки надав місту статус спеціальної економічної зони. І це дозволило їм залучити іноземні інвестиції, індустріальні парки, технопарки, фабрики, дослідницькі центри, банківські центри обслуговування. І вже за кілька десятиліть населення там зросло до більше сімнадцяти мільйонів людей. Одне з найбільших міст у світі. А саме місто стало глобальним центром виробництва, електроніки, стартапів, високих технологій. Там базуються такі гіганти, як Huawei, Tencent, ді джей ай та інші. І розвиток там йшов, що дуже важливо, не просто згори, а він відповідав ще і попиту знизу з боку бізнесу, ринку і населення. Тобто китайцям вдалося поєднати це в таку обопільну формулу ініціативи зверху, але підтримки проєкту знизу. І Шеньчжень – це приклад того, що насправді можна збудувати гігантське місто практично з нуля. Його можна створити, його можна придумати і втілити в життя як проєкт за кілька десятків років. Та? Але це приклад того, що місто може злетіти економічно, якщо плани його створення і розвитку підкріплені реальними інтересами, реальними грошима, реальними правилами гри, ну і певною відкритістю до інновацій, до творення от цього нового простору життя, бізнесу, розвитку. І це ще велике питання, чи зможе The Line повторити цей успіх, тому що такі речі, вони не копіюються один до одного. Ти не можеш просто прийти і, і зробити подібну річ в іншому середовищі, тому що там інший людський капітал, тому що там інша культура, да, тому що там можуть бути інші бізнес-традиції. Да? Тобто це великий виклик. Тому сумніви залишаються, і на відміну від того ж Шеньчженя, The Line будується зверху вниз без поки що ясного ринкового запиту або без сформованої спільноти мешканців. Да? Він залежить від бюджетних вливань від нафти, тоді як Шеньчжень від початку вони робили ставку на експорт, на виробництво, на підприємництво. І найголовніше, що китайці будували Шеньчжень поетапно. Да? Тобто вони будували, розвивали, заробляли гроші, вкладали в нову інфраструктуру, і місто розросталося. Вони не робили це як проєкт під ключ там, в кілька років, да, тобто, ну, так як роблять фактично The Line, Neom, там мрія на умовно там, п'ятсот мільярдів доларів. Ні, там був більш прагматичний такий поетапний підхід. Але все одно, за рівнем амбіцій, це дуже схожі речі. Да? Тобто можна подивитись на The Line як на проект Шеньчженя, тільки орієнтований в майбутнє, в іншому середовищі, в інших умовах. І дуже цікаво, чи вдасться їм, тому що я думаю, що ця задача побудови сучасних міст, орієнтованих на виробництво, на інновації, на дослідження, на залучення найбільш якісного людського капіталу, ну, безумовно, великих грошей, це задача, яка стоїть перед всіми країнами в світі. Просто деякі країни цей виклик навіть не усвідомлюють, не визнають, вони мислять в інших категоріях, і хтось задовольняється експортом сировини, експортом людей, купівлею іноземних товарів і вважає, що це нормально. А це ненормально, тому що країни орієнтовані на виживання, на розвиток і на успіх, Вони роблять ставку на інновації, на виробництво і на інфраструктуру, яка дозволяє реалізовувати ці амбітні плани. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал і дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. До зустрічі.